Зараз на огляді покажу, якщо от замовляєте розподільники, да, багато хто от у нас клієнт замовив, е, є ось такі у нас комплекти м, рычагів. Це у нас рычаги е, гідророзподільника. Е, Можете ну, Р вісімдесят в ЮМЗ, але їх беруть і М Т З, і Т сорок, або хлопці беруть, кому хто там робить е, якусь техніку, обрізає, підрізає, вигинає. Чому так? Тому що оця частина, ось ця частина, вона виготовлена методом поковки. Тобто це все одна частина. Тобто взяли раз, штампанули, пробили, і у вас у нас виходить оце все цільне. Тому що якщо отут приварюють, приварюють, то воно з часом е, ламається і м, його вже варить, приварювати буде постійно ламатися в цьому місці. Тому ці рычаги беруть, тому що вони ковані. От одна частина, де бачите, як збрижка йде. Оця збрижечка, вона показує, що воно е, одне суцільне, і ці рычаги дійсно класно вихож... ну, ходять. Так що кому треба е, рычаги, є в наявності в достатній кількості. Дякую.